Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Сьогодні, як завжди, для вас огляд останніх новин з Європи і світу. Сирени в Берліні, Німеччина екстрено готує бомбосховище, врятується лише мала частина населення країни. Що відбувається? Деталі в цьому відео. Інші країни можуть закінчити війну негайно, сторони обмінялись різкими заявами. Капітуляція знову на столі переговорів. Якою буде відповідь? Дізнаєтесь в цьому відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Дякую за ваш лайк та коментар. Польща. Вибух у Варшаві, детонація на військовому полігоні. Потужний вибух стався в столиці. Тишу військового полігону в Варшавському районі Рембертув порушив сильний вибух. За неофіційними даними, здетонував нерозірваний боєприпас. Постраждали двоє людей, які незаконно проникли на закриту територію, проігнорувавши заборонні знаки. Одному чоловіку приблизно п'ятдесят років, іншому близько тридцяти, в обох численні рвані рани і стан важкий. На місце прибули сапери та військова жандармерія, працював також гелікоптер і швидка допомога. До речі, походження боєприпасу, а також детальні обставини цього інциденту стануть предметом подальшого розслідування. Проводиться зараз перевірка, встановлюється, звідки взявся цей боєприпас, як стався цей інцидент. Все це на тлі найбільшого у дві тисячі двадцять п'ятому році, ви знаєте, навчань Iron Defender дві тисячі двадцять п'ять, які проходять саме в Польщі. Терпіння країн НАТО на межі Москві поставили навіть ультиматум. Терпіння влади відразу кількох країн на межі дійсно, тому що перебої з зв'язком, авіацією та загальна загроза безпеці – ось що зараз намагаються подолати країни Північної Європи. Понад сто двадцять дві тисячі авіарейсів постраждали від завад джі пі ес на півночі Європи, і все це, як переконані влада Швеції, Фінляндії, Естонії, Латвії та Литви, Польщі, справа рук саме Росії. Тільки за квітень збої торкнулись майже половини всіх рейсів в окремих регіонах. Всього за перші чотири місяці понад триста шістдесят п'ять авіакомпаній, вісімдесят одна тисяча інцидентів. Країни направили навіть офіційну зараз скаргу до Міжнародної організації цивільної авіації.
Det är ju bevis på att den här störningarna är omfattande och att de bryta som påverkar väldigt.
Мы оцениваем ситуацию как серьезную, поскольку количество сбоев продолжает расти и не уменьшается.
Зараз Міжнародна організація цивільної авіації дала Москві тридцять днів, щоб припинити глушіння сигналів. Ну і також від Москви вимагають негайно припинити втручання в навігаційні системи. Чи дослухаються вони до цих міжнародних організацій, як вважаєте ви, напишіть свою думку в коментарях під цим відео. Німеччина. Тут гучні сирени, бетонні укриття та колони екстрених служб. Все це, друзі, повертається у повсякдення зараз життя Німеччини. Влада планує вкласти десять мільярдів євро у цивільну оборону і робить це не просто так. До речі, це стане найбільшим проєктом модернізації за останні десятиліття. Федеральний уряд інвестуватиме до дев'ятисот мільйонів євро щорічно в період з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Міністр внутрішніх справ офіційно підтвердив, Берлін запускає зараз масштабну модернізацію систем оповіщення та захисту населення. В планах також нові бомбосховища, цифрові тривожні сигнали на смартфони, півтори тисячі машин для пожежників та рятувальників, а також регулярні навчання разом з армією, гуманітарними організаціями та екстреними службами. Після відкритого вторгнення Росії в Україну німецький уряд зараз різко змінив риторику. Цього літа в кулуарах вже звучали тривожні прогнози, що Європа може зіткнутися, ви знаєте, з новою реальністю, і часу на розкачку не залишилось. Ну а факт, що змушує задуматись, це наразі в Німеччині всього п'ятсот сімдесят дев'ять укриттів, які можуть вмістити менше півмільйона людей, і більшість із них не ремонтували з часів Холодної війни. Це катастрофічно мало в разі серйозного конфлікту. На тлі загроз гібридних війн, енергетичних збоїв, сплесків екстремізму, Берлін зараз діє на випередження, і це вже не попередження, а підготовка. Хто наступний в Європі почне будувати бомбосховища? Як вважаєте ви, вашу думку пишіть в коментарях. Ну, ми йдемо далі. Європейський автопром під прицілом. Урсула фон дер Ляйєн зустрічається з лідерами цієї галузі. У зв'язку з складним, ви знаєте, становищем саме в європейській автомобільній промисловості зараз глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляйєн проведе цієї п'ятниці в Брюсселі зустріч із найбільшими гравцями європейського автопрому. Причини для занепокоєння очевидні – це сповільнення продаж, високі ціни на енергоносії, зростаюча глобальна зараз конкуренція та невизначеність в сфері регулювання та торгівлі. Вони формують справжню спіральну таку кризу в цій галузі. Єврокомісія наголошує, що криза становить серйозну загрозу економічному майбутньому Європейського Союзу. Втім, поки що залишається інтригою, як саме ця зустріч із Урсулою фон дер Ляйєн допоможе врятувати ситуацію. Но в Брюсселі вже окреслили цю зустріч стратегічним діалогом про майбутнє автомобільної промисловості, адже існує зараз ризик, що майбутня карта світового автопрому може обійти Європу. І деякі єврокомісари навіть прямо заявляють про це. Ви знаєте, що окрім внутрішніх проблем зараз в Є С зростаюче також домінування Китаю та тарифи Дональда Трампа на європейські автомобілі, вони змушують європейський автопром швидко адаптуватись до нових якби, реалій і розвивати промислову стійкість, щоб протистояти майбутнім викликам. Ізраїль. Тут відбувається армійська операція в самому центрі столиці регіону, вона триває, армія оборони просувається до центру міста, бої посилюються, а переговори про обмін заручниками зайшли у глухий кут. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху підтвердив, що операція в Газі Поглиблюються. Паралельно міністр закордонних справ цієї країни заявив, що війна може закінчитись негайно, якщо ХАМАС відпустить усіх заручників та складе зброю. Послухайте.
אם אני צריך לבחור בין
Если мне нужно выбирать между победой над нашими врагами и негативной пропагандой против нас, я выбираю победу над врагами, а не наоборот. Я не хочу читать хвалебные статьи в мировой прессе, когда нас побеждают. Я выбираю победу.
До речі, відповідь ХАМАС прозвучала миттєво, жодних умов від Ізраїлю представники групи не підтримують. Представник ХАМАС заявив, що вони готові звільнити заручників, але тільки якщо Ізраїль повністю припинить війну та виведе війська з сектора Газа. Ще цікаві новини з Німеччини. В німецькому чудовому місті Букстхуде, населення якого, до речі, становить сорок тисяч осіб, влада майже на два тижні закрила ратушу для відвідувачів саме через агресивну поведінку одного з біженців, новоприбулого з Судану чоловіка. Він неодноразово, по-перше, ображав співробітників і застосовував навіть фізичну силу, причому серйозно постраждали люди. Його звинувачують також в нападі на співробітницю адміністрації в сусідньому місті. Він і там також побував. І за даними поліції, щоб затримати порушника, знадобилось відразу чотири офіцери. Йому тимчасово заборонили відвідувати державні установи. Зараз цього чоловіка помістили в психіатричну клініку, але міська влада вже готується до його можливого повернення найближчим часом, тобто депортацію. На зараз мерія навіть наняла приватну охорону, яка обійдеться приблизно в п'ятсот євро на день. Отже, на цьому це всі важливі новини на сьогодні. Дякую, що дивитесь цей канал. Вашу думку пишіть в коментарях. До зустрічі!